Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене розпочинається знову рубрика «Що готую на день?». Якщо вам цікава така тематика, то підпишіться на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та коментарем. Розпочала я приготування із натирання моркви. Це мені потрібно для засмажки на супчик і на рисову кашу. Плюс до всього мені потрібна морква натерта на намазку на бутерброди. Поділюся з вами, як я її роблю. Дуже вона смачна і саме головне, що діти її із задоволенням їдять. Нарізаю також цибульку для засмажки, показую, скільки в мене моркви. Розігріла сковорідку, налила рослинної олії та відправляю туди цибульку. Також відправляю туди частину моркви натертої. Одночасно роблю засмажку на супчик і на рис, тому не буду два рази смажити. У супчику засмажка швидше провариться, я її тільки трішки підсмажую. Ну, а далі покажу, що буду робити. Зараз уже в мене відварилося м'яско, я злила першу воду, промила м'ясо, додала туди картоплю, проварила ще, всипала промиту гречку і ось продовжую смажити свою засмажку. Паралельно в мене варяться яйця. Ну і на цьому моменті я вже додала засмажку до супу і вкидаю. У мене є залишки начинки із бандериків, я готувала напівфабрикати у морозильну камеру. Якщо вам цікава така тематика, то я посилання на свій основний канал лишу в описі під відео, де у неділю вийде відео саме із заготовками у морозилку. І у засмажку з морквою та цибулькою я додала ту начинку, яка в мене лишилася, все обсмажила, трішки ще підсолила, поперчила, поставила вже варитися рис і приступила до бутербродів. До моркви, яка в мене лишилася, додаю три варених яйця. Зараз буду додавати сіль, перець та мелений часник сухий. До речі, сухий часник можна замінити свіжим, але зараз він уже не такий, як був раніше, тому краще додавати все-таки сухий. І можна ще сюди додати плавлені сирочки, буде також дуже смачно. Заправила я свою намазку звичайним майонезом, беру хлібчик, намащую бутерброди. І у мене у дітей це взагалі майже найулюбленіші бутерброди, які я для них готую. Для дітей я намащую білий хлібчик, а сама полюбляю із чорного, тому нарізаю пів хлібинки, намащую. Взагалі, коли в нас після сніданку чи обіду лишаються бутерброди, я їх просто ховаю в холодильник, і вони там стоять на протязі дня, діти активно ходять і постійно їх звідти дістають, тому нічого не залежується там дуже довго. І показую, що в мене з намазки залишилося. Пізніше я перекладу в контейнер і заховаю в холодильник. Ну і ось Показую, що я намастила. Це не на один раз, це діти будуть ходити на протязі дня, брати і готові бутерброди їсти. Супчик мій уже проварився, я його, до речі, підсолювала ще, більше нічого не додаю із приправ туди, просто сіль, кріп ще додала в кінці. І зараз, поки в мене рис ще вариться, перекидаю намазку, яка лишилася в контейнер, буду закривати і ховати в холодильник. Така намазка може зберігатися на протязі двох, а то й трьох днів, хоча я сподіваюся, що вона не буде залежуватися у вас, у мене так точно. І тут уже в мене, коли рис підсоляний проварився, я додаю туди засмажку із фаршем і ретельно перемішую. Буде так званий рис із такою засмажкою.
І так, сьогодні у нас гречаний супчик з курячими крильцями. Іде рисова каша із фаршем і цибулька із морковкою пересмажені. Так, і у мене бутерброди. Дуже в мене діти полюбляють ці бутерброди. Плюс я ще сьогодні буду пекти рогалики, але рецепт рогаликів вже покажу вам у наступному відео, певно, або на цьому тижні. Я побачу, бо дуже багато рецептів відзняла і тому буду поступово з вами ними ділитися. Напишіть мені, чи подобається вам такі відео, тому що не знаю, чи знімати ще останнє відео. Не дуже, бачу, вам залетіло, а ось попереднє дуже сподобалось. Тому напишіть мені, чи знімати мені ще такі відео. Ну а на цьому буду прощатися з вами. Всім смачного і до нових відео.